Дуже багато людей в наші дні відмовляються від хліба, вважаючи його шкідливим для фігури продуктом.
Однак, на думку вчених, вживати хліб потрібно обов'язково, адже це сприяє не тільки нормалізації роботи кишківника, але й, виявляється, побічно впливає на нормалізацію тиску.
Так, співробітники Гарвардської школи громадського здоров'я в Бостоні, що в США, проаналізували дані, отримані в ході досліджень, що тривали в цілому 18 років. Всього фахівцями були вивчені дані про стан здоров'я більше 51 тисячі осіб у віці від 40 до 75 років.
В результаті медики встановили закономірність. У тих людей, які регулярно їдять хліб з необробленого зерна, рідше проявляється гіпертонічна хвороба. В цілому любителі хліба схильні до гіпертонії на 19% рідше, ніж ті, хто його не вживає.
Дієтологи підрахували, щоб знизити потенційний ризик гіпертонії, потрібно вживати не менше 85 грамів необробленого зерна в день.
До речі, відзначимо, що цільнозерновий хліб не вперше проявляє цілющі властивості перед вченими. Раніше шведські дослідники заявили, що такий хліб здатний знижувати секрецію інсуліну, захищаючи організм від діабету другого типу і серцево-судинних захворювань.
Щоправда, фахівці відзначають і те, що далеко не будь-який хліб, який маркується виробниками як продукт з висівками, приносить відчутну користь здоров'ю. Наприклад, хліб з білого пшеничного борошна з додаванням висівок навряд чи можна вважати корисним.
Тож, друзі, вживайте цільнозерновий хліб та менше хворійте. Продовжить тему здоров'я рубрика «Здорово жити».
Доброго ранку, друзі! Ви дивитесь рубрику «Здорово жити». З вами Світлана. Трохи раніше ми вже говорили про гемоглобін і визначили, що його якість та кількість неабияк впливає на наше здоров'я. Відхилення від норми рівня гемоглобіну вказує не стільки на конкретне захворювання, скільки на необхідність додаткового обстеження. Таким чином, фахівець розуміє, в якому напрямі робити подальшу діагностику. Лікарі рекомендують вагітним жінкам стежити за рівнем гемоглобіну в крові, оскільки низький гемоглобін вагітних вимагає негайної корекції, адже це негативно впливає на здоров'я майбутньої матері і може призвести до розвитку передчасних пологів або природжених аномалій та затримці в розвитку. Для майбутніх мам аналіз крові на гемоглобін є обов'язковим і регулярним. Для корекції профілактики дуже часто призначаються препарати заліза і фолієвої кислоти. Але ж як дійсно нормалізувати гемоглобін, щоб це було більш безпечно? Нормалізація рівня гемоглобіну в крові полягає у виявленні причин порушення. Якщо в ході діагностики виявлено захворювання або системне порушення, то без його лікування успіху досягти не вдасться, а порушення складу крові неодмінно спричинить і проблеми з метаболізмом. Будь-яку терапію варто поєднувати з нормалізацією свого способу життя. Збалансоване і раціональне харчування, адекватне співвідношення відпочинку і активності, мінімізація стресів.
З раціону харчування при високому гемоглобіні необхідно виключити полівітамінні комплекси, до складу яких входить фолієва кислота та залізо, червоне м'ясо, м'ясні субпродукти, крупи, червоні ягоди і фрукти, жири, фолієва кислота. У раціон харчування при зниженому гемоглобіні краще включити морську рибу, молочні продукти, цілісні крупи, овочеві салати з петрушкою та кропом. Такими простими способами ви можете регулювати свій гемоглобін. Пам'ятайте лише, що він має бути в певних межах. Піклуйтесь про себе та своїх рідних. Хай вам щастить!